Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх добрий день. Вітаю, хлопчики і дівчатка. Пропоную розпочати нашу зустріч загадкою. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті. І скажу по правді, ще й талановиті. Землю засівають, пісні співають, на бандурах грають і вірші складають. Що це за країна, дітки? Так, це наша Україна. Ось ви можете подивитися карту України, яка вишита орнаментом, візерунками, тому що ми з вами дізнаємось про таку Україну, яка відома своїми ремеслами. Якщо бажаєте дізнатися, тоді давайте проговоримо лічилочку таку. Ми маленькі квіточки, українські діточки, з посмішкою у минуле помандруєм і тепло сердечок наших усім подаруєм. Один, два, три, час наш назад лети, і в минуле нас перенеси.
У Сорочинцях та й на ярмарку люд вирує, мов ріка. Про чудовий край, цей чарівний край, лине слава гомінка. Рознесуть вітри на всі сторони щиру пісню у блакить, як на ярмарку у Сорочинцях Україна гомонить, як на ярмарку у Сорочинцях Україна гомонить.
Ось ми з вами, дітки, опинились на ярмарку. На рідній Україні нашій здавна існує звичай добрий, гарний, славний, коли робили вироби руками, вести його на ярмарок бажали. Зараз ми з вами побачимо, які ж є види народних ремесел і художніх промислів.
Але спочатку я вам розповім, що ж таке ремесло. Ремесло – це вироблення виробів ручним способом, що дає можливість народному умільцеві заробляти собі на життя. Народний майстер – це людина, яка успадковує, розвиває і зберігає народний художній досвід. На малюнках ви можете побачити, чим займалися наші люди у минулому для того, щоб заробити собі на життя. Уміння виготовляти предмети побуту передавалося українцям з роду в рід. Майстри виготовляли одяг, посуд, зброю, предмети для обробки землі. Вміло прикрашали свої вироби орнаментами та візерунками. Так виникли народні ремесла. Отож, завітаємо до народних майстрів і уважно послухаємо і подивимось, чим вони займались, з чого виготовляли свої вироби, щоб потім їх продати на ярмарку. І перший нас зустрічає гончар. Це людина, яка обробляє і виготовляє глиняний посуд, цеглу, кахлі, плитку для печей і іншу кераміку. Гончарство пов'язане з обробкою глини. Обпікалось в печі, висихало і потім розмальовувались ті вироби, які виготовлені були гончарем. Отож, народне ремесло називається гончарство. Подивіться, які вироби виготовлялись гончарами з глини. А зараз, дітки, я вам покажу гончарний круг і вироби Ковальчука Василя Захаровича, мого прадіда, який в минулому теж займався гончарством, проживаючи в Миколаївській області, яка відома цим промислом на всю Україну. Тут ви можете побачити гончарний круг, на якому працював мій прадід і якому вже більше ста років цьому гончарному кругу. В свій час він працював на ньому. І вироби, які були виготовлені ним. Гончарний круг і вироби зберігаються в краєзнавчому музеї мого рідного села.
Слідуючий народний промисел – це бортництво. Людина називалась бортник, збирач дикого меду в лісах. Бортники чудово знались на способі життя диких бджіл у лісах. Тобто це лісове бджільництво. Спочатку бортники збирали мед у дуплах дерев, а потім уже у вуликах, які підвішували до гілочок дерев. Ось ви можете на картинці побачити таку людину, яка займалась таким ремеслом. І на цій картинці можете побачити, як здобувався мед, яким способом. Бондарство. Бондар називалась людина, яка виготовляла діжки, бочки. Це був майстер із виготовлення бочок. А ще, крім бочок, виготовлялись барильця, цеберця, конопки, балії, дійниці, і все виготовлялось із дерева. Потім почали виготовляти вже з металу, а сучасні виготовляються із пластику. Ось так люди працювали. І вироби можете побачити, які виготовляв бондар. Це робили своїми руками. Столярство теж народний промисел. Людей називали столяр або тесляр. Це був спеціаліст із виготовлення хатнього начиння і меблів. Лавки, ослони, скрині, столи, табуретки, стільці, мисники, відомі шафи для мисок, ліжка, віконні рами. Це все виготовляв столяр або тесляр. Ось ви можете теж побачити, що ще крім столів виготовляла ця людина. Чоботарство теж народний промисел або шефство. Людей називали чоботар або швець. Це людина, яка займалась виробництвом і ремонтом взуття.
І вироби, які виготовляли люди. І як вони працювали, можете побачити на ось цій картині. Кравецтво. Людина, яка досі кроїть і шиє одяг, називається кравець. Це теж народне ремесло. І вироби кравця, які відомі і в наш час. Ковальство. Людина називалась коваль. Незамінний до нашого часу майстер із виготовлення решіток, кованих брам, реманентів, збруї і інших металевих виробів. Працював з металом, залізом коваль. Ось ви можете побачити його вироби. Як уміло він перетворював метал на ось такі гарні вироби. Кожум'яцтво. Людина, яка займалась кожум'яцтвом, називалась кожум'яка. Це майстер, що за часів ще займався виготовленням серцю із шкіри тварин. Таку шкіру використовували для обтягування щитів, для пошиття одягу, взуття. Давня, нині застаріла професія людини, яка заготовляє сировину для виробів зі шкіри. І вироби ви можете побачити, які виготовляються зі шкіри і в наш час. І ще один народний промисел, який називається гутництво. Гутництво і людина, яка займається цим, називається гутник. Це займається видувач скла, можна так, щоб простіше сказати. Займається людина фігурним посудом, видуває скло. І з нього роблять різні вироби. Ось подивіться, які вироби виготовляє гутник.
А зараз, дітки, давайте перевіримо, як ви запам'ятали, як називається ремесло, якими володіли наші майстри. І підберемо до них вироби. Тому пропоную пограти в гру, якого майстра роботи. Давайте подивимося на першу картинку. Як ви думаєте, хто це посередині? Як називається ця людина? Якщо вона працює з металом? Згадуємо. Це коваль. Людина, яка працює з металом, залізом, називається коваль. Давайте же підберемо, які вироби виготовляє коваль. Якщо він працює з залізом, то чи може він виготовити, наприклад, глечик? Ні, звичайно. Кошик не підходить нам. Так, підкова. Звичайно, підкова підходить, тому що її виготовляє коваль. Далі, цей виріб називається серп. Підходить, тому що він зроблений ковалем із заліза. Чи пляшка підходить для виробів коваля? Ні, звичайно. Килимок виготовляє коваль? Ні. Меч. Так, виготовляє. І ось така лопата залізна. Виготовляє коваль. Так. Ось ми розклали вироби коваля на свої місця. Слідуюче ремесло. Хто це посеред, посередині картинки? Як ви думаєте, як називається цей майстер? Це столяр або тесля, який працює з деревом. Тому уважно дивіться на вироби і будемо з вами визначати, виробляє він їх чи ні. Ось така поличка. Виготовлена з дерева, тому її робить столяр або тесля. Далі капелюшок. Ні. Лавка. Так. Горщик ось такий. Мисочка така, горщик з глини. Так, ні. Шафа.
Так, виготовляє. Бочка, діжка. Ні, правильно. Скриня. Виготовляє. І пляшка ось така гарна червоного кольору. Ні, її столяр не виготовляє, не робить. Молодці. І ще одна картинка. Як ви думаєте, хто посередині картинки, хто запам'ятав, як називається цей майстер? Видувач скла. Він називається гутник. Давайте ж подивимося, які вироби для нього ми складемо. Пляшка. Так, вона скляна. Далі мисочка ось така сплетена. Не підходить. Пляшка червоного кольору. Підходить. Спідничка. Виготовляє гутник спідничку? Шиє її? Ні. Ось такий виріб, фігурка така із скла. Так, підходить. Чоботи. Не підходять нам. Пляшка ось такого блакитного кольору. Так, і підкова. Підкова не підходить нам. Ось ми склали вироби гутника. Молодці, дітки, гарно попрацювали зі мною. Я дуже задоволена. А тепер таке домашнє завдання. Подивіться на картинку і подумайте, який же промисел зображений на картинці і як називають людей, які ним раніше займалися. Можете запитати своїх батьків, можливо, вони вам допоможуть. А на слідуючому занятті я вам детальніше розповім про це ремесло. Цим займались в минулому теж наші пращури. Отож, наша подорож на ярмарок підходить до кінця. Один, два, три, час наш летить, і додому до рідних поверни. Ми з майстрами подружились, багато дечого навчились, і з них приклад будемо брати, їхню працю поважати. Час додому повертати, все, що бачили, рідним розказати.
Надіюсь, дітки, що невеличкий перегляд і заглиблення в минуле вам сподобались і принесли вам задоволення від побаченого і почутого. А на цьому слові бувайте здорові! Дякую вам за увагу. До нових зустрічей! Далі буде!